Як дурня женили. Жила колись в одному селі вельможна пані Ванда Халерська. А в неї був син Мундзьо, такий мудрагель, ніби мав замість голови качан капусти. Паничок нічого не робив, лишень лежав та пускав носом бульки. Іноді приспівував: «Гопсаса, ковбаса, мундзьоречко, Мундзьо, гей-га». Коли синові сповнилось 20 і його вже не можна було пускати на вулицю без штанів, пані Ванда сказала: «Мундзю, завтра в костелі буде служба. Вберешся по-панському та й підеш туди. Там будуть файні панянки, кинь на котрусь оком, може, вподобаєш». На другий день Мундзьо пішов до різника, купив в нього коров'яче око і побіг до костелу. Дивиться, а там панянок хоч греблю гати. Підійшов до найгарнішої і хляцнув їй коров'ячим оком у лице. «Мамунця казала, що панянка, на котру кину оком, буде мені за жінку». «Відчепися, у твоїй голові 7 днів не метено», – крикнула дівчина. Прийшов Мундзьо додому та й хвалиться: «Мамунцю, я кинув оком на одну панянку». «А вона що?» «Та сказала, що в моїй голові 7 днів не метено». «Не слухай її, то дурне дівчисько». Якось із сусіднього села прийшов до пані Халерської її рідний брат. «Чому, сестро, не ожениш Мундзя?» «Та з ким оженю, коли панянок мало, а мужички не хочу». «Я тобі поможу, я Мундзя десь приткну». Дає пані Халерська синові на дорогу хліба з повидлом і наказує: «Мундзю, підеш з вуйком та дивись, не пхай палець у ніс і не вимахуй ногами, як сидітимеш на лаві». Вуйко поспішав, а Мундзьо біг за ним і не встиг з'їсти хліб з повидлом. Прийшли вони до одного чоловіка. Вуйко сказав: «У вас є дівка на виданні, а в мене, дивіться, який парубійко вигудів. Може, сватами станемо». Той утішився, бо й сам хотів випхати дівчину з хати. «Най буде», – сказав і покликав доньку. Дівчина подивилась на Мундзя, дала свою згоду. У хаті почали говорити за весілля. Мундзьо зголоднів, вийшов на двір, сів на призьбі та й доїдає хліб з повидлом. Дівчина подумала, що він хоче з нею поговорити, і вийшла до нього. А була зима, почав падати сніг.
Ох, мете, сказала дівчина. Мундзьо ж подумав, що вона про нього таке каже, і розсердився. Іди геть, мавпо, я мету те, що мені мамунця дала, а тобі не дам і понюхати. Дівчина заплакала, увійшла до хати та й сказала: Тато, я за того дурня не піду, бо він як їсть, то так чвакає, аж пси у сусідів гавкають. Вуйко забрав Мундзя і пішов з ним далі. А завтра засватаємо іншу панянку. Добре, мовив парубок. На другий день вуйко купив Мундзьові нову сорочку, файний плащ і капелюх. Парубок убрався у нове, і вони рушили аж до третього села. Вуйко йшов широкими, як у коломийського злодія, кроками, а Мундзьо дріботів за ним. Тепла сорочка дуже його гріла, парубок упрів, зайшов нарешті в кущі, скинув сорочку і повісив її на граба. Як будемо вертатись, подумав, то заберу, та й побіг за вуйком. Прийшли в село, увійшли до хати, де була панянка, привіталися. Добрий вечір, просимо сідати, сказали газди. Вуйко сів, а Мундзьо, загорнутий у плащ, став біля печі. Ми чули, сказав вуйко, що у вас є дівка на виданні. А в нас дивіться, який панич файний. Як він сподобається вашій доньці, то будемо шукати злагоди. Тато покликав доньку, та подивилась на парубка й мовила: Файний панич. Ану, дорогі гості, просимо до столу. Вуйко скинув плаща, Мундзьо скинув теж і без сорочки сів за стіл. Дівчина закричала: Ой, ні, я не хочу такого чоловіка, це якийсь дурень. Най тебе шлях трафить, крикнув вуйко, схопив Мундзя за руку і потяг його з хати. Через кілька днів пішли вони сватати панянку аж у п'ятому селі. Вуйко не спускав з Мундзя очей, боявся, щоб той знову не впоров якоїсь дурниці. Зайшли вони до хати, де була дівка на виданні. Мундзьо був гречний, чемний і сподобався дівчині. Вже повставали з-за столу і зачали говорити про весілля. Мундзьо глип на піч, а там макітра з пирогами. Він закричав на всю хату: «Тримайтеся, пироги, бо йдуть наші вороги!» Схопив макітру, затис межи коліна та й почав наминати. Так молотив, аж у горлі квакало.
Підкліп ока, випорожнив макітру і витер губи рукавом. Тоді вивернувся на лаві і заспівав: Гоп-саса, ковбаса, Мундзьо речко, Мундзьо, гоп-га. Дівчина злякалась: я не хочу такого чоловіка. Дорогою вуйко проклинав Мундзя останніми словами. А що я мав робити, відповів Мундзьо, як ті пироги моргали на мене. Коли вони прийшли додому, пані Холєрська спитала: Ну то як? Мундзьо вже має пару? Та де там? Не можу цього дурня повісити на шию жодній дівці. Більше нікуди не піду. Слухай, я дам тобі корову, лише жени його, заблагала Ванда. Брат погодився. Пішли вони ще в одне село. Знайшли там дівчину, яка хотіла мати чоловіка. Мундзьо їй сподобався. А в тих людей було двоє помешкань. Газда, газдиня, їхня донька спали в одній хаті, а свати в другій. На ранок вуйко будить Мундзя. Мундзю, йди вмивайся. А на дворі коло воза була прив'язана бочечка дьогтю, було ще темно. Мундзьо подумав, що в бочечці вода, і почав умиватися. І так вимастив собі тим дьогтям лице, аж страшно глянути. Вуйко, як уздрів Мундзя, то страшенно роззлостився. Роздер подушку і сказав: «Утирайся». Мундзьо почав витиратись, і пір'я поналипало на той дьоготь. А тепер, сказав вуйко, сідай за стіл та й сиди. А як хто увійде, то нічого не роби, тільки смійся. А сам вуйко з такого сорому подався додому. От попрокидалися й ті люди. Посилають доньку подивитись, чи вже збудилися свати. Заходить дівчина до хати, відчиняє двері, а Мундзьо сидить за столом та як засміється. Дівчина злякалася, гримнула дверми, прибігла до родичів та й каже: «Тату, мамо, щось поїло людей, а само сидить за столом та й шкіриться». Прибігли газда і газдиня, відчиняють двері, а Мундзьо знов як засміється. Вони теж полякались і повтікали до другої хати. Біжить газда по священника, приходить священник з кропилом, відчиняє двері і починає багакати і кропити Мундзя свяченою водою. Мундзя як скочить через стіл та як зарепетує: «Ти не вінчаєш, а прийшов мене тут кропити». Як увирвуться обидва на двір, та священник ледве втік. А Мундзьо прибіг додому, скочив на піч та якось ненароком і розбив горнець. Та й казці кінець.